У цьому відео ми поговоримо про те, як ви можете вигружати товари на Kasta через YML експорт товарів, котрий генерується із SalesDrive. Першим кроком нам необхідно підготувати товари в SalesDrive. Якщо у вас назва і опис товарів SalesDrive українською мовою, то можна нічого не робити. Ви будете вивантажувати товари лише на українській мові. Для російської версії Kasta зробить автоматичний переклад з української на російську. Автопереклад з української на російську спрацює лише при першому завантаженні. У випадку, коли надалі буде оновлюватись назва чи опис, необхідно передавати також переклад поля російською мовою. Якщо у вас назва і опис товарів SalesDrive російською мовою, то в кабінеті SalesDrive необхідно включити багатомовність товарів. Для цього переходимо в установки, товари та послуги, налаштування товарів та включаємо багатомовність товарів. У налаштуванні багатомовності ми можемо обрати, якою мовою видавати товари в заявках та в документах. Оскільки наш тестовий каталог товарів російською мовою, то нам необхідно у картці товару додати назву та опис українською мовою. Якщо у вас на Пром, Rozetka чи Хорошоп уже заповнена назва і опис українською мовою, то ви можете їх заімпортувати. Це здійснюється на сторінці інтеграції з сайтом. Також назву і опис українською мовою можна заімпортувати з YML чи з Excel, або ж ввести вручну. Наступним етапом нам необхідно налаштувати характеристики. Для цього в налаштуваннях товарів переходимо до налаштування характеристик та додаємо потрібні нам характеристики товарів. Майже для усіх категорій в Kasta обов'язкові характеристики колір і розмір. Тож для усіх товарів SalesDrive задаємо щонайменше характеристики кольору та розміру. А в налаштуванні характеристик ми також задаємо опції вибору. Далі для налаштування товарів нам необхідно включити поле виробник та поле SKU. Щоб різновиди товару, наприклад, різні розміри одного товару, згрупувалися на Kasta, вам потрібно вказати в SalesDrive однаковий SKU, тобто артикул, для всіх різновидів. Також в каталозі Kasta обов'язковим параметром є бренд. Відповідне поле в SalesDrive називається виробник і активувати його ви можете в налаштуванні товарів. Заімпортувати виробника ви можете з Excel, з маркетплейсів, сайтів або ж ввести вручну. Якщо товар не має бренду, то в налаштуванні YML експорту ви зможете вказати, щоб вивантажувати виробника як без бренду. Співставлення категорій товарів визначає, яка категорія на Kasta відповідає категорії в SalesDrive. Мапінг категорій для Rozetka і Kasta здійснюється у блоці Експорт YML. Щоб співставити категорію SalesDrive з категорією Rozetka чи Kasta, вам необхідно почати вводити назву. Тоді система запропонує вам список категорій для вибору.
Для того, щоб створити експорт YML в SalesDrive, необхідно перейти у розділ Установки, Товари та послуги, Експорт YML. Тут ми можемо додати новий експорт або використовувати існуючий експорт товарів. В налаштуванні експорту ми можемо обрати, чи вигружати опис фотографії та характеристики, чи експортувати обидві мови, а також вам необхідно включити вивантажувати співставлення категорій для Rozetka та Kasta і включити, якщо у товару не заданий виробник, то вивантажувати виробник No Brand. Зберігаємо налаштування нашого експорту та щоб отримати посилання, включаємо експорт YML за посиланням. У кабінеті Kasta нам необхідно перейти у розділ Товари, Імпорт новинок, вкладка XML та додати новий фід. Скопійоване раніше посилання експорту додаємо у відповідне поле у Kasta. Нам необхідно поставити галочку «Завантажити товари з XML» та інші необхідні нам галочки, після чого натиснути «Зберегти». У редагуванні фіда в Kasta у розділі «Мапінги» виберіть «Отримати файл для ручного мапінгу». Якщо ви вже співставили категорії в SalesDrive, то у вкладці «Підказки категорій» будуть уже заповнені потрібні дані, такі як приналежність, група, підгрупа, вид та сезонність. Якщо ви не співставляли категорії в SalesDrive, то у вкладці «Підказки категорій» можуть більшість категорій співставитись неправильно, і вам доведеться шукати правильні дані у вкладці «Довідник Kasta». На вкладці «Каскад Плюс» Excel файлу для ручного мапінгу ви зможете співставити характеристики товарів, якщо у вашому фіді вони вказані не так, як це вимагає Kasta. Детальніше про співставлення характеристики розмірної сітки ви можете ознайомитись в інструкціях від Kasta. Якщо при імпорті товарів виникнуть помилки, то в редагуванні XML імпорту на Kasta в розділі «Помилки імпорту» будуть вказані ці помилки, і при кліку на помилку буде детальна інформація. Обробка YML займає орієнтовно 1 годину. Якщо все пройшло успішно, то ви зможете знайти товари в Kasta у розділі «Управління товарами». Спочатку товари попадуть в категорію «Нові товари», потім перейдуть на сайті і в продажу. Орієнтовна модерація відбувається до 3 днів. В адмінці Kasta ви також можете відредагувати ваш товар, змінивши інформацію у картці товару. А в SalesDrive в інтеграції з Kasta вам необхідно встановити прив'язку товару по унікальному ID постачальника.